Цукор, мука, м'ясні консерви та макарони. Івано-Франківська обласна адміністрація розпочала видачу гуманітарної допомоги, яку ще літом отримала від Польщі. п'ятсот тонн продуктів харчування розділять між внутрішньо переміщеними особами, які проживають нині на Прикарпатті.
Ми протягом літа працювали для того, щоб наші склади були повні продуктами. Сьогодні є десь потреба наших територіальних громад. У нас є чітко аналіз, скільки в кожній територіальній громаді є людей внутрішньо переміщених. І сьогодні, відповідно до кількості людей, ми видаємо гуманітарну допомогу, продукти харчування.
Однією із перших соціальну допомогу отримала Більшівцівська селищна громада. Нині тут проживає сто шістдесят чотири внутрішньо переміщених осіб.
Частина із них, одинадцять чоловік, мешкає в комунальному закладі, всі інші у приватному секторі. Продуктів харчування всі дуже потребують, засобів гігієни. Ну, ми стараємося, налагодимо, маємо налагодження із Карітас, вони ще нам допомагають, ну і, відповідно, адміністрація своїми силами трошки десь якісь є спонсори, і стараємося їх всіх задовільнити.
Загалом видачу продуктів харчування для вимушених переселенців розпочали з усіх громад Івано-Франківського району.
Вісім територіальних громад, які дали прихисток внутрішньо переміщеним людям. Ми, наприклад, сьогодні чотири тони видаємо м'ясних консерв, ми видаємо вісім тонн муки, для того, щоб могли теж в громадах допомагати і справлятися з тими потребами, які зараз є. Ми і надалі працюємо з донорами, але, звісно, що ми підходимо до зими, і є дуже багато таких проблемних питань, як потреба в генераторах, потреба в теплому одязі. Тобто зараз трошки акцент змінився, більш як ми шукали продуктові набори, продукти різного роду. Сьогодні більше питання в тих речах і в тих засобах, які допоможуть нам перебути зиму.
Упродовж цього тижня, зазначають в обласній адміністрації, гуманітарну допомогу отримують усі райони Івано-Франківської області. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».